<clears throat> Починається осінь, листя починає жовтіти, плоди теж починають забарвлюватися у своєрідний оранжевий колір, колір і починають достигати. Але осінь є осінь, вже почалися холода, листя почало становитись ось таким. Перші заморозки почали, листя почало осипатись, і жовте, і ось таке. Першим заморозки коснулись на сіянцях хурми. Вони, як бачимо, тільки-тільки почали починати жовтіти, але мороз прихватив і вже ось так скукожились. Ось такими стали. Ось такими, але головне, що плодики, як ви бачите, вже плодики, стовбури вже дозріли і стали коричневими. За цей час, коли будуть холодати і до повних до настання повних морозів великих та снігу, ці стовбури дозріють уже повністю. Це так виглядають сіянці хурми вірджинської цьогорічного посіву. Саджанці теж виглядають так, верхівки вже листя приморозило, воно зів'яло і, як бачимо, відпадає. Верхівки стали коричневими, ось такими. Ну, подивимося ще інший саджанець, ось інший. Теж все в порядку. Пройде ще неділя друга, і саджанці можна вже викопувати.
Це все завдяки обробці монофосфатом калію. Рослини завмирають і закінчують вегетацію цьогорічну. І зараз, як поскидає листя, то буде вже зовсім чудово. А це так виглядають після заморозків сіянці цьогорічні хурми віргінської, які ростуть на відкритому просторі. Зовсім нема ніякого захисту від морозів і вітрів, і вони вже в першу чергу ось так от листя прихвачено. Ось підійшов поближче до своїх дерев, які поблизу ростуть, і як ми бачимо, тут вже захист від гілок, від дерев, від віточок зовсім відрізняється стан сіянців, тому що вони прихвачені морозчиком, але тільки-тільки, як то мовити, мовити, ледь-ледь. Ось це вже поближче зовсім до дерева, як ми бачимо, стоїть листя зовсім навіть не ушкоджене. Отака ось картина після першого осіннього заморозку на моїй хурмі.